У Львові чергові будівельні війни. На вул.Широкій, поряд зі спорудженням торгового центру, з'явився ще один будівельний майданчик. Для мешканців мікрорайону це стало справжньою несподіванкою. Одразу два сусіди у мешканців вулиці Широкої – майбутній супермаркет та автомийка. Торгівельний центр зводять зі згоди людей, а от чи бути мийці поруч із будинками, де львів'яни хотіли спорудити сквер, ніхто не питав.
Тут іде незрозуміло нікому, що йде забудова. От щось тут забивається, щось будується. Трудно знати. Причому ні етикетки, ні генерального плану, нічого немає. Е, Територія не огороджена.
Будівельники торговельного центру відхрещуються, до робіт на сусідній ділянці вони не причетні.
Ми нічого не знаємо про це. Ну, з розмов, з розмов ми знаємо, що має бути вроді мийка.
Але це не ваше.
Це не наше.
На зустріч із журналістами Львів ТБ приїхали забудовники автомийки. Кажуть, усе законно.
Техніка стоїть наша, вона стоїть на нашій земельній ділянці.
Добре, і роботи ці проводите ви.
На нашій земельній ділянці, так.
Що тут буде?
Тут буде автомийка.
Районні чиновники переконують, панікувати не варто. Дозволи на будівельні роботи фірма має, втім дещо протерміновані. Якщо строк виконання робіт початок 27 травня 2013, кінець 27 липня 2013. Чи має право людина після 27 липня здійснювати якісь будівельні роботи?
Зараз дозвіл знаходиться у голови залізничної районної адміністрації на підписі, щоб продовжити дозвіл.
Має вона право зараз здійснювати роботу?
Я, мабуть, не маю.
Розібратись у суперечливій ситуації мешканцям пообіцяв депутат їхнього округу.
Ми з'ясуємо всі обставини, які відбулися на цій земельній ділянці, і зможемо зробити висновки. Ну, Але е, що найбільше обурює, це звичайно те, що ніяких жодних громадських слухань з мешканцями прилеглих будинків цієї території не відбулося.
Олеся Турчин, Віталій Кулеха, Львів ТБ.